Привіт, дорогі! Сьогодні у нас е, тренування з фітболом. Е, як завжди, будемо включати в роботу наші сідниці, е, стегна, м'язи тазового дна і прес. Тож почнемо ми одразу сидячи. Я сподіваюся, що ви зробили суглобову гімнастику, підготувались до тренування, розігріли ваші суглоби, м'язи, зв'язки. І е, почнемо ми з позиції. Так, поставили <clears throat> фітбол, сіли е, сідниці зараз в повітрі. Так, ми будемо е, приймати положення, ногами трохи відходимо від себе, і ми будемо працювати нашим тазом, підкручувати куприк, штовхати е, кістку лобкову до себе, скорочувати живіт і виштовхувати наші сідниці, активувати їх. Немає зараз мети виштовхнутись за рахунок вигину в попереку. Так, ми цього не робимо, ми опускаємось, розтягуємо вниз, ніби, як це сказати, відчуваємо, як наш хребет тягнеться, подовжується так поперек, і на видих підкручуємо до себе таз, скорочуємо, на, затискаємо сідниці. І опускаємось хребець за хребцем по фітболу. Знову видих. І, і ще. Зараз дуже важливо, щоб ви робили правильно за активацію. Ви можете підтримувати голову, щоб вона у вас не е, перенапрягати шию, так? Ось тут ви повинні відчути, як у вас розтягується хребет, і зібрали. Ще. Розігріли наші сідниці. І зараз ми будемо додавати е, до руху скорочення пресу. Так, невелике, воно зараз абсолютно допустимо для всіх е, в цій амплітуді, так, в цьому виконанні ми можемо трохи перенести вагу більше на фітбол, розтягнути, і на видих ми скорочуємо прес і сідниці. Вдих, розкрилися. І ще.
Контрольована робота. Останній. Добре. Зараз повністю сіли, поставили стопи на лінії ваших тазостегнових суглобів. Ми будемо зараз знову трохи відштовхнули від себе м'яч, так, щоб вага приходилась на грудну клітину. Обережно з волоссям, якщо у вас є довге, приберіть, і ми будемо працювати. Уявіть, що у вас пряма ізольована лінія. Ми зараз не пер-, провертаємо наш таз, ми пряму лінію підіймаємо. І ось тут ми повинні тільки грудною клітиною, так зоною лопаток, бути на м'ячі і прямою лінією опускатися. Перевірте, побудуйте ось цю амплітуду, щоб ви могли працювати без вигину в спині. Зібрали пряму лінію, її зафіксували, так уявили, ось тут пряма лінія, і ми тільки будемо штовхати вгору і опускатися. Я тримаю так руку, щоб ви бачили, де ми працюємо. Працює зараз насправді тільки, що задає рух, так? Тільки наш таз, який починає обертатися в тазостегнових суглобах. І е, наверху, в верхній позиції, важливо, щоб ви тут розкрили, подовжили ось цю лінію, щоб у вас не залишилось ось тут, якщо ви в штанях, е, ніяких жодних тут складок не повинно бути. Тобто ви виштовхуєтесь до прямої лінії, щоб активувати ваші м'язи і відчути задню поверхню і сідниці. І повертаємось так само в прямій лінії. Ми не вигибаємось, вигинаємось, нічого не роняємо. Так, пряма лінія і виросли. Можемо тримати голову. Це абсолютно різний е, тип навантаження в плані цільових м'язів і відчуттів. Ось, дівчата, якщо ви Це тренування будуть дивитись ті, хто працює в залі з вагою. Ось в такій техніці ми працюємо з штангою, якщо ви працюєте, або з е, е, гантелями, неважно, з будь-якою вагою, яку ви можете використовувати е, додатково. Тому що коли ми робимо оберт, ось цей, так, ми розслабляємо і робимо вигин у нашому попереку. В такому варі... в такій варіації заборонено працювати з вагою додатковою, тільки з власною, тому що ось цей рух вашому попереку е, активує ваш прес, м'язи тазового дна, він достатньо, е, е, як це сказати, дуже корисний, так? Е, коли ви працюєте е, з увагою, так, тільки з вашою власною вагою. Але він дуже травматичний і дуже шкідливий, якщо є додаткова. А ось такому варіації, в такій ізольованій, так, коли ви тільки сідницями себе штовхаєте, корпус продовжує тримати ось цю рівну лінію. Ось тут ми вже можемо говорити про додаткову вагу або взагалі про силову варіацію, так, вправи, про нарощення наших сідниць та об'ємів. Поки я казала, я сподіваюся, що ви весь цей час качали ваші сіднички. І опустились. Добре, зараз ми переходимо обережно в позицію на коліно і будемо робити бокову планку з використанням м'яча. Другу ногу відкрили повністю в бік. Давайте трохи зміщуся, щоб бути на килимі. Так, поставили коліно, відносно нього відкрили ногу в сторону. Ми будемо йти з використанням фітболу, піднімати ногу і повертатися. Спочатку робимо тільки цей рух, і зараз будемо додавати ще е, витяжіння, закриватись, повертатись і підійматись. Все це в позиції на одному коліні і в підтримці на фітбол. Поїхали. Витяжіння, знайшли позицію, закрились, прокрутили, потягнулись в діагональ, повернулись і піднялись, зібрали, скоротили ваш бік. Знову.
Добре. Якщо важко ось тут тримати рівну ногу, коли ви е, скручуєтесь, так, я знаю, що в більшості тут може бути дискомфорт, ви можете тримати її зігнуту, але краще все-таки е, рівно. І ще останній. Молодці. Зміна сторони. Перейшли. Відкриваємо бокову, бокову, <laughs> відкриваємо ногу, готуємось до позиції бокової планки. Спочатку просто е, витягли руку, так, коли ми пробуємо, ми якраз підбираємо, де повинна стояти рука, так, наскільки далеко вона повинна відкритися. І додаємо витяжіння, провертаємось в спині, ох, чули б ви зараз цей хруст, <laughs> повернулись і виросли. Поїхали. Ось тут, коли я тягнуся, я ніби ще більше тягнуся ребрами назад. Тобто я, як це сказати, промальовую ось цю лінію округлення, ніби я її хочу ще візуалізувати як ось тут, так? Як арку, яку я виштовхую так назад, я тягнуся ніби рукою вперед, але я можу, можу це зробити ось так. Ні, я зберігаю лінію тазу, так ось я знайшла її в положенні е, на руці, і я ніби виштовхую грудну клітину і штовхаюсь і тягнусь одночасно. Повертаюсь і виростаю. Я сподіваюся, що я... Що ви зрозуміли? <laughs> Витяглись і повернулись ще. Ще два рази. І останній. Добре. Перевертаємось. І будемо зараз витягувати нашу спину, розтягнути, зняти напруження. Провисли грудною клітиною. І зараз ми трохи тут попередаємо вагу, порозкачуємось так з рук на ноги.
Можемо з сторони в сторону. Добре, розкрутились. Зібрали м'яч, і зараз ми будемо працювати руками. Піднімаємось на коліна, будемо задавати рух, ніби ми робимо перекат з вихідом через руки на лікті. Так? Уявляємо пряму лінію від нашої голови до колін, яка не вигинається, нічого не змінюємо. Прес підтягнули, руки поставили. Починаємо з того, що ми переносимо вагу, ніби ми завалюємось ось так на наш лікоть, і від цього відтискаємось, від нього відтискаємось і, і повертаємось. Ще раз. Перекат і повернулись. І повернулись. Звісно, включується, включається, є включення <laughs> пресу. І якщо важко, не вдається, страшно. По-перше, ви можете взяти руки ширше і ніби обійняти фітбол. По-друге, виходити з положення нижче і просто почати з того, що ви даєте вагу на руки, так, ви можете поставити трохи далі, і ніби як перекатом, так, приходити в це положення за рахунок того, що ви таз штовхаєте вперед і повертаєте вагу на ноги. Це просто е, такий більш спрощений варіант, але так само ви тут відчуваєте всю лінію е, навантаження на рук, так, ви включаєте поперек, тобто ви працюєте е, просто в трохи іншому підході. І ще перекатом повернулися. Добре. Руки поставили, розтягнули, зняли напруження. Сіли на ноги, ще більше заглибили позицію. І тут ми можемо розслабити, розтягнути ще більше зі сторони в сторону.
Добре, розкрутилися, зайшли на м'яч, прийняли положення е, планки, так, на руках і ногах. Е, відносно м'яча зробили декілька перекатів, щоб знайти е, центральне положення, коли вага буде рівномірно між руками та ногами розподілена. І зараз ми будемо відтискатися від підлоги, піднімати одну ногу і затримувати положення. Тримаємось. п'ять, чотири, три, два, опустились. Максимально стараємось включити м'язи і уявити, що ми повністю піднялися і тримаємося без м'яча. п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. І п'ять, чотири, три, два, один. Опустились. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Знову зміна. п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Розслабились. Опустили, зняли навантаження зі спини. Компенсуємо розслабленням. І зараз ми будемо відкривати ноги, руки поставили в, на підлогу на лікті, і ми трохи перенесемо вагу на руки вперед. Що я зараз <laughs> від вас хочу в цій достатньо незручній позиції? Я хочу, щоб ви направили ваші п'яти у стелю і зробили ось таке невеличке скорочення. З'єднали дві п'яти і опустили, ніби обійняли е, фітбол. Ви можете е, кожен раз повертатись, якщо складно затриматись в положенні, або просто ви ось так обійняли колінами, і ми робимо і вниз, і вниз вдихаємо.
Молодці. Опустились назад, перекатом, зняли положення і повисли, розслабились, потягнули зараз е, назад наші сідниці. Угу. Дуже добре розкрутились. І зараз ми будемо одну ногу виводимо вперед, іншу витягуємо назад, приймаємо е, положення дуже знайомого нам лебідя, і ми будемо розтягуватись вниз, вдихати і вирівнюємось вгору. Заднє коліно направлено в підлогу. Від кута в передній нозі буде залежати рівень так, складності, тому підберіть комфортний для вас. Єдине, що я попрошу вас <laughs> так прослідкувати, щоб два плеча і два стегна, так, дві тазових кістки намагались дивитися в одному напрямі, щоб ви не розкривалися ось так ось в бік. Так, ми закриваємо положення і ми витягуємось вперед. І виросли. Ще. Ще. Останній. Добре. Підібрали до себе м'яч і від нього е, ще більше натисли, дали е, тиск стегнами в підлогу, ось сюди, на, на сідницю, так, на сідницю і стегно, яке торкається до вашої п'ятки. Затримались це положення. Добре. І зараз ми будемо рукою розкривати, стягнутися до нашої ноги і брати її в хват. Якщо не вдається взяти, то ми просто залишаємось так, ми стри... тягнемось, скручуємось, від, відтискаємось від нашого фітболу і розкриваємось просто назад. Якщо вдається, то підтягуємо до себе ногу і можемо ще додати розтягнення, о, кайф, передньої поверхні нашого стегна.
Молодці. Розслабили. І зміна. Спокійно поміняли сторону. Знайшли о, положення лебідь. Вийшли. Дві руки на фітбол. Ми починаємо робити вдих, витягуватись. І видих. Ще. Старайтеся сильно не завалюватись вперед. Ось коли ви витягуєте корпус, ми опускаємось в підлогу, так, але не завалюємось сюди. Наша сідниця постійно торкається підлоги, ми на ній сидимо. Ще два. Останній. Добре. Натисли руками фітбол, знайшли положення. Якщо треба, можете трохи зробити ось такий перекат, так, щоб відчути, як два плеча, два стегна дивляться вперед. Коліно задньої ноги закрите в підлогу. Ми натисли, зібрали м'язи спини і натисли тазом вниз, поклали руку і відкриваємось навхрест, назад, відтискаємось від м'яча, тягнемось туди до ноги, згинаємо і беремо, підтягуємо до себе. Ви можете в будь-якій проекції, так, з розкритим або з закритим плечем, це зараз не дуже важливо. І підтягуємо, розтягуємо до себе повер... передню поверхню стегна. О, добре. Сідаємо, розкриваємо дві ноги. Ми будемо малювати ось таке і коло. Ви можете знайти центр. Давайте почнемо з центра. Потягнулись вперед і виросли. Ще вперед. Виросли. Відчуваємо приємне розтягування внутрішньої поверхні. І зараз ми йдемо в діагональ, повертаємось в іншу. І ще зміна. Ведемо одну руку, витягуємо е, майже над головою, так, йдемо іншим плечем, боком, так, лягаємо до ноги.
Вибачаюся, витягуємось вперед. І тут ми починаємо в невеликій амплітуді ось так ось розкатуватися. Добре, повисли, повернулись. І на цьому наше тренування на сьогодні окінчене, закінчене. Я сподіваюся, що ви класно себе почуваєте, ваше тіло зазнає приємних змін і вам сподобалось це тренування. До наступних!